Юда мав високу позицію апостола, близькі стосунки та довіру самого Христа. Але він не збирався працювати на церкву, не збирався бути однодушним та однодумним. У нього були свої плани та цілі. І по фінішу він продав Христа за 30 срібників, пішов і вдавився. І таким буде фінал кожного, хто у церкві грає з Богом. Грань твоєї приналежності до церкви проходить прямо посеред твого розуму та серця. Хто ти, Юда чи Божа дитина? Вибирати тобі.
Багато хто приходить до церкви з такими мотивами, щоб взяти, нажитися, отримати вигоду, хочуть турботи лише про себе коханого. Але Бог не сказав брати, оббирати. Господь наказав тобі любити Бога та ближнього. І це дві найважливіші заповіді, на яких стоїть увесь закон та пророки. Віддай любов, а не шукай її. Так ти зможеш змінити себе, ближнього та весь світ. Позиція апостола не захистила Юду, він зрадив Христа, пішов і повісився. Ісус сказав, що краще було б такому не народитися. І все тому, що він був у церкві, але втратив шанс, милість, благодать і завіт з Богом через свою думку. Він завжди говорить своє, коли бреше. Тому перевір, чий ти учень, Ісуса чи Юди, Бога чи сатани.